Всім привіт! Я Хопта Роман. Я стоматолог і я худаю. Дякую вам всім, що ви цікавитеся моїм похуданням. Мені дуже приємно вечором десь на п'ять хвилин зайти в коментарі і почитати, що ви мені пишете. Хтось жартує, хтось з сарказмом, хтось дає цінні поради. Дуже вам всім дякую. Дякую тим, що приєднуються до мене і також зі мною худнуть і получають максимум здоров'я. Але сьогодні день зважування. Я сьогодні зранку зважився сто двадцять один кілограм. Я знову похудав на кілограм з копійками. Тут мені в коментарях написали, що я мав вже важити, я обіцяв важити сто п'ятнадцять кілограм. Неправда. Я вам спочатку сказав, що в мене є двадцять дев'ять тижнів. двадцять дев'ять тижнів на тридцять вісім кілограм, це є десь приблизно один кілограм триста грам в тиждень мені треба худнути. І я дотримуюсь цього графіка. Тим більше в мене гепатоз. Це є ожиріння печінки, при якому в тиждень можна худнути не більше п'ятсот-сімсот грам. Тому дуже уважно дивіться мої відео і, і тоді вже робіть висновки. Дякую всім, дякую, що ви зі мною слідкуєте. До слідуючого відео.